Пил та сильний смог в Україні важко дихати, і з самого ранку у низці областей нашої країни все як у тумані. Повсюди смог, а подекуди незвичайний пил у соціальних мережах та телеграм-каналах. Люди жаліються на неприємний запах на вулиці та важкість повітря. На фото, що блукають інтернетом, зафіксовано навіть осад, що виник після ночі на поверхнях автівок. Але що це? Виявляється, вся ця аномальна муть прийшла до нас із Росії. Принаймні про це мені розповіли у гідромет Але що це все ж таки? У Каспійській низовині сьогодні зранку була така пилова буря, навіть ще трошки раніше вона розпочалася, інтенсивні повітряні потоки, і ось цей пил, який там піднявся. Він е, ну, досяг верхніх шарів атмосфери, ну не саме верхніх а таких, що по потоку могли вони перенестися до території України саме на південний схід нашої країни, частково центральній області. Також е, ці часточки пилу спостерігаються така запиленість атмосфери. На додачу до цього пилу з низовини Каспійської, в нас ще є, звичайно, свої, ґрунтова посуха по південному сходу. І це вже не дивує, бо біда останнім часом приходить до України лише з одного напрямку, вкотре доводиться констатувати, що зі Сходу не варто чекати нічого доброго. Чеський веб-сайт Індії, який на замовлення визначає погоду. Також вказує на те, що пилові потоки повітря рухаються з району Каспійського моря та вже заполонили більшу частину лівобережної України: Дніпро, Харків, Полтава, Суми у Київській міській військовій адміністрації застерегли, пилова буря і смог вже на підході до столиці, і хазяйнуватимуть вони в регіоні щонайменше до п'ятниці, коли напрям вітру зміниться. І подальші прогнози екологів не втішні. якщо ми говоримо за про е, пил і дим, який відчуваємо зараз, зокрема в районі міста Києва Київської області, то тут на жаль прогноз не сприятливий. От ми на е, найближчі три дні по перше, зберігатиметься північний вітер, по-друге, е, так само триватиме посуха. От поки не буде в Україні дощів, е, це це біда буде на жаль. За на, на, на буде навколо нас. Тому що от зараз знову ж таки вчора, позавчора, вчора, скажімо так, на заході крім дощі пройшли. Це за на захід від Житомира, там ситуація покращилась, але на жаль, по лінії Київ. І на схід від Києва триває оця от посуха ситуацію на Київщині додатково ускладнюють масштабні лісові пожежі, що виникли після дронових атак Росії, і це також впливає на якість повітря. І в цілому картина така: забруднене повітря у восьми регіонах України, і це не лише Київщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Сумщина, Харківщина, а й Запорізька, Донецька та Луганська області. Медики радять зачиняти вікна, менше перебувати на свіжому повітрі, бо воно зараз умовно свіже, і пити більше води. Особливо чутливі люди можуть відчути погіршення самопочуття. Як себе оберегти? Свої поради мають і екологи. Якщо ми знаходимося, наприклад, в Київській області, яка вкрита димом, то нам єдиний варіант це кудись поїхати. Хоча б на той час, поки тут є дим, Можна просто менше, менше бути, бути менш активним, менше рухатися. Наприклад, коли ви бачите, що на вулиці дим, не сідати і, наприклад, і не кататися на велосипеді, тому що зайвий рух це зайве, зайве, скажімо так, споживання кисню і взагалі повітря. Ви частіше частіше дихаєте. Зокрема, це ці, ці всі забрудники так само вони більше вам шкодять, тому просто в період, коли ми відчуваємо дим. Просто менше рухатися природні аномалії в Україні останнім часом не рідкість. Буревії із пилу чи піску кілька разів вже дошкуляли нам. Достатньо згадати бурю із сахари, яка гостювала у нас на території влітку, а до того ще й навесні. Суттєве погіршення якості повітря у Києві фіксували і не так давно, 10 днів тому. Причому столиця України навіть очолила рейтинг міст світу із високим рівнем забруднення повітря. Але в гідрометцентрі заспокоюють, інтенсивність запилення поступово буде спадати. Так якщо купнути глибше, то надалі усілякого роду катаклізми і аномалії будуть ставатися дедалі частіше. Причина тому Глобальне потепління і війна в Україні, бо стільки викидів в атмосферу, скільки зараз дають всілякого роду боєприпаси. Це б'є усі рекорди і ще дужче підігріває планету. Це те, що кажуть кліматологи, і наслідки, ось у вигляді таких аномалій, ми і відчуваємо. А як ви гадаєте, пишіть мені в коментарях свої рецепти, як покращити ситуацію і ваші особисті лайфхаки, як вберегтися від такого роду негараздів. і підписуйтесь на канал обоз.ua. З вами був Роман Сагай. Бережіть себе і до зустрічі. you <laughs>